Ганна Заворотна, Мавка, Байки Валерія Андрійовича, розділ 3. Звідки взявся День археолога. Не дивлячись на те, що Валерій Андрійович Косіков хибно сказав, що День археолога співпадає із Днем будівельника, нижче поясню, чому він так вважав, він розповів байку про походження Дня археолога. Отже, 15 серпня 1947 року до Волго-Донської археологічної експедиції під керівництвом Бориса Міхліна неочікувано приїхала перевірка. А в експедиції всі п'яні, п'янства Валерій Андрійович не схвалював. Як же так? – спитала неочікувана перевірка, та вже її керівник заніс руку, щоби виписати порушення та прийняти відповідних каральних заходів, як Міхлін заявляє. Ну, панове, ви же святкуєте День бухгалтера. Перевірка ніяково визнає, що так, святкуємо. То й у нас сьогодні День археолога, святкуємо, а в інші дні тверезі, мов скло, й оце все. Все таке. Перевірка ще походила, подивилась, інших порушень не знайшла, за п'янку на честь Дня археолога вирішила накарати та поїхала далі. А Міхлін прожогом кинувся на пошту, звідти у всі сусідні експедиції дав телеграму «Із Днем археолога». Оскільки телеграф тоді працював добре, всі отримали ту телеграму ще до приїзду комісії та показували її зі словами «Ну так у нас же День археолога». Хоча є і більш офіційні версії походження цього свята. А щодо Дня будівельника, то це друга неділя серпня, що часто співпадає із 15 серпня та ще більш часто співпадає зі святкуванням тих археологів, які святкують у вихідний, а не робочий день.